Що може бути краще, чим домашнє копчення? Я дуже полюбляю копчене м'ясо, раніше постійно його купував в магазинах, але тепер я являюсь власником коптильні від компанії Drevos і роблю це все вдома самотужки. Тобто я маю змогу якісно коптити сало, м'ясо, робити ковбаси, бастурму та інші сушені продукти, сушені, копчені, вялені. І ось я закоптив таку рульку. От. Вона дуже буде добре смакувати до пива, звісно. Хочу вам просто показати, поділитися результатом. Ось такий результат, ви бачите, рівномірний просол дуже гарний. М'ясо не тверде, легко ріжеться моїм новеньким ножем. Ось, отак. Все дуже гарно ріжеться, буду я його <laughs> вживати разом з пивом, запивати. Ще хочу сказати, всі рецепти, які я показую, ви зможете знайти на моєму телеграм-каналі. Я спеціально його веду для того, щоб не загубити деякі рецепти, які мені дуже подобаються, і для того, щоб деякі з них, можливо, стали в пригоді комусь, той, хто хоче мати в своєму арсеналі саме перевірені рецепти, ті, які я вже випробував, тому що я не буду публікувати ті рецепти, де в мене щось не вдалося, звісно. От, от така рулечка класна вийшла. Копчена, я вам дуже рекомендую, вона недорога, можна купити, придбати собі і закоптити. Закоптити можна будь-яким способом. Можна закоптити, звісно, і в пустій бочці, і в різних домашніх саморобних коптильнях. Але найкраще це буде в коптильні від Drevos. В цій розумній коптильні, в якій можна виставити температуру, температуру диму, все, там димогенератор є, і дуже навіть людина, яка ніколи не займалася копченнями, зможе отримати ось такий якісний, презентабельний, конкурентноспособний такий продукт. От. Тому дуже сильно рекомендую. Ну, ви можете пошукати на телеграм-каналі, як ці рульки робити. Там є покроковий рецепт. А я, мабуть, трішечки спробую її з пивом. Ой, дивіться, яке гарне м'ясце. Ой, солоненьке.